Сьогодні я розповім вам про розумний осушувач повітря Aircond D вісім L, який ефективно позбавить ваше приміщення від зайвої вологи, плісняви чи конденсату. Aircond D вісім L – це універсальний прилад три в одному. Він осушує, очищує та іонізує повітря. Продуктивність до восьми літрів води на добу, а призначений він для приміщень до тридцяти квадратних метрів, квартир, будинків, офісів, салонів, магазинів чи інших місць. Пристрій має потужність лише сто шістдесят ват, що робить його економним і при цьому дуже тихим, всього тридцять сім децибел, тому він не заважатиме вам ні вдень, ні вночі. Aircond D вісім L оснащений фільтром грубого очищення, який затримує пил, шерсть та інші частинки, а вбудований іонізатор робить повітря свіжим і приємним для дихання. Користуватися осушувачем максимально просто, завдяки сенсорній панелі з лед дисплеєм. Вибирайте один з трьох режимів: комфортний підтримує оптимальну вологість, сушка білизни швидко і ефективно усуває вологу, індивідуальний налаштовується під ваші потреби. Пристрій має бак для збору конденсату на три літри і автоматичною зупинкою при заповненні. Є також можливість підключити дренажну систему і забути про регулярне спорожнення резервуара. І головна особливість – Aircond D вісім L має Wi-Fi модуль, тому ви можете дистанційно керувати ним зі смартфона через додаток Tuya Smart з будь-якої точки світу. Включайте, налаштовуйте режим роботи, контролюйте вологість і отримуйте повідомлення про стан пристрою. Компактні розміри, невелика вага дев'ять кілограмів та коліщата дозволяють легко переміщати осушувач між кімнатами. Офіційна гарантія на Aircond D вісім L становить тридцять шість місяців. Обирайте комфорт і здоровий мікроклімат. Замовляйте Aircond D вісім L прямо зараз.